Вже в 11 відбувся загальноміський конкурс дитячих робіт під назвою «Відлуння осені 2025» з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Він став традиційним і проводиться міським центром дитячої та юнацької творчості за підтримки Департаменту освіти та науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
Хочу сказати слова вдячності усьому педагогічному колективу, батьківському колективу і, звичайно, нашій талановитій молоді, які представили на конкурс дуже багато цікавих, позитивних і життєстверджуючих робіт. Нашим завданням, звісно, є підтримка творчості.
Саме на плечі міського центру викладачів лягла місія організації, місія пошуків членів журі, які би згодилися оцінити роботи. Виставка у нас в різних номінаціях була. Це 4 номінації від 5 років до 21. На даний момент в нашому залі розміщені роботи вибірково, це гран-прі і перші місця.
І мені тим більше приємно, що тут у залі є ті, кого я в свій час учив, а сьогодні вони навчають вас. І це, напевно, є найкраще, що може бути. Я би хотів єдиного, щоб молодь, яка виставила сьогодні свої роботи, і щоб їхні батьки, які сьогодні тут є у залі, повірили в те, що їхні діти є геніальні.
Сотні дитячих робіт, якщо конкретніше, близько 700, які випромінювали тепло, радість, тішили своїми барвами. Мета – виявлення здібних творчих дітей та максимальна їх підтримка, без сумніву, була досягнута. Переможців та їх наставників, які здобули гран-прі та перші місця, відзначено на цьому урочистому заході. А електронні дипломи за друге-третє місця і за саму участь та подяки опубліковано на сторінці Facebook Міського центру дитячої та юнацької творчості.
Мені дуже сподобався цей конкурс заради того, що я виграла перше місце.
Для мене це новий досвід і отримання перемоги.
Я рада прийняти участь в цьому конкурсі. Це взагалі мій перший конкурс. Я дуже рада отримати перше місце. Я на це не очікувала. Цей конкурс мені запам'ятається надовго, тому що це в перший раз.
Для мене це можливість показати емоції на картині за допомогою штрихів.
Участь у конкурсі «Відлуння осені» – це кожен раз можливість спробувати щось нове, спробувати свої можливості та більше досвіду набратися. Я беру участь вже не перший раз і справді конкурс сильний, багато робіт. Важко перемогти, але ми боремося за призові місця.
Багато переможців, але ще більше учасників. До 700 вихованців, учнів, студентів нашого міста прийняли участь у цій виставці. Звичайно, велика вдяка і самим педагогам, батькам цих діток, які їх дійсно опікували і готували до цієї мистецької акції. Отже, і членам журі так само довелося досить скрупульозно працювати під час оцінювання робіт. Члени журі не завжди згоджувалися і один з одним, але на загал ми дійшли своїх висновків і, власне, настільки у нас багато вийшло переможців.